Всім привіт! сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я прийшла в ліс, це біля нашого будинку зразу, такий є і листяний, мішаний. І там далі хвойний, сосни ростуть, ялинки. І я прийшла, мені потрібно назбирати дубового листя. На вулиці плюсова температура, земля не замерзла. Ось так, у такі мішки збираю. Мені потрібно накрити виноград. І викопала собі декілька саджанців ось такої ялиці. І не знаю, чи це смирічка, напевно, смирічка чи ялина. Зразу в лісову землю висадила по максимуму, щоб ком не розпався. Хочу в лютому попробувати прищепити декілька саджанців, подивитися, що з цього вийде. Саджанці брала невеличкі, яму велику не копала, коріння не є велике, тому думаю, що зараз воно ще місяць-два приживеться і в лютому попробую прищепити. В літі, в лісі дуже красиво, спокійно, потрібно переналаштовуватися, якось перезаряджатися. І такі походи до лісу дуже корисні. А якщо звідти по дорозі назад ще щось принести корисного для свого саду, то в ліс іти потрібно. Ось так набрала і зараз несу додому. десяте грудня і до нас прийшла справжня зима. Снігу випало багато. Я вчора ходила, струшувала із декоративних ялинок. Туї не струшувала, але вони у мене формовані, тому витримають таке навантаження снігу, можливо, трішки опустять свої гілки, але це не страшно. Туї я не обтрушувала. А все остальне Маленькі, які ще можуть розвалитися і деформуватися, то ходила і віником змітала. Рододендрони також. Сніг мокрий, налипає і важкий. В цьому році я не прикривала, але так як я їх формую, то вони, ну, мають короткі відстань між вузлами, коротку, тому не повинні ви розламатися. Буду ходити, контролювати. Великого снігу не буду допускати, щоб на рослину падав. Тому ось така ситуація. Все, що під ящиками, не чіпала, нехай їм там буде тепло. Рослинки там трішки засніжені, тому що через ось цю решітку е, на початку, коли лише сніг починав падати, якась частина снігу потрапила. І ось таке видовище на сьогодні. Ліс білий. Навіть не здається, три дні тому ще було все не прикрите, голе, а сьогодні ось така краса. Топіарні форми, вони стрижені коротко, тому навантаження снігу витримують гарно. Я обтрусила, але вони гарно тримають. Краще стригти перед зимою рослини, вони потім весною швидше підуть в ріст, тому що коли обрізати весною, то затримується вегетація приблизно на дві-три неділі. Маленькі зв'язані. Ось така краса. Зима в Карпатах. Город під снігом. Все біле. Горщики стоять, снігом прикрило, тому мають перезимувати добре. Температура сьогодні у нас мінус два. Не є холодно дуже, снігу багато, тому рослинам тепло. Яблучка райські, як, які цікаві.
У мене тут буде така формована кулька із вишневим листям. Півлітрові горщики всі тут вискладені, зимують. Це весняні живці рослини. Ті, котрі були пізніші, декілька ящиків я занесла у гараж, тому що там коренева дуже маленька і можуть не перезимувати. Місце у мене є, тому я вирішила не ризикувати, не експериментувати з такими малими рослинами. І занесла. Ті, яких коренева заповнила півлітровий горщик, сміло залишила на вулиці. Лохина. Ось тут під плотом я вискладала великі горщики із гортензіями. Це і мої новинки, і деякі спеціально висадила у більші, більший об'єм, тому що багато з вас хочуть зразу великий цвітучий кущик, а їх немає. Тому в наступному році декілька гортензій будуть у великих об'ємах великі. Виноград замотала. Це спанбонд, це пар, ну, парник. Я накривала літом, у мене служить як парник. Там прошиті на арматуру, на дуги прошиті смужки. І е, літом ця тканина, це досить велика тканина на десять метрів, е, служить як парник. А зимою я знімаю і обмотую ось так виноград. Це не укривний виноград, звичайний, Лідія, але кущ молоденький, тому я укриваю. Спускаю ось так у, два, в дві сторони і обмотую цим, цей, цією тканиною. А кущики, які ростуть біля плоту, опустила, опустила на низ і просто ходила в ліс, вам показувала.
Мішки з листям. Ось так прикрила, зверху припаде сніг, припав уже вірніше, і рослинам тепло. Зимували у мене вже так, в такому, під таким укриттям, напевно, роки два я так укриваю. І все добре. Ось так, бачите? Листя в мішках, вітер це не буде роздувати. Використовувати ці мішки також можна декілька років. Рослинам тепло і сміття не буде. Ось так. Ожину безколючкову не укривала. Ось цей виноград теж не укривала, ми його будемо, будемо геть відліквідовувати, тому що не сподобався. На, е, весною обріжу і прищеплю якийсь інший сорт. Ось така красота у нас на десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Всім гарного дня, до зустрічі!